Це те, що ми бачимо. І коли ось світ начебто почав розвиватися, підніматися, цивілізація та все інше. А останні сторіччя ми бачимо війни, вони посилюються, ядерна зброя, і все це розвивається. Світові війни, яких ще не було. Ось що ми повинні бачити та розуміти. І в чому проблема? Безбожність. Ось іде війна, люди кажуть: о, чому це сталося? Безбожність. Яким чином це безбожжя проявилося? Адже я вже жодного відношення не маю там до Леніна, Сталіна чи Радянського Союзу. І до всього цього божевілля. Якщо ми не віримо в Бога, тому що до Леніна, Сталіна люди вірили завжди в Бога на рівні свого пізнання. Але потім, коли приходило прозріння, розуміння, люди пізнавали, хто є справжнім Богом. Для цього Бог і послав Ісуса Христа, свого Сина, на землю.